Знаєте, коли я кажу комусь про те, що потрібні вибори, вони починають розказувати, що в час військових дій вибори неможливі, да і кого ми будемо обирати, що Порошенко знову, то він продасть всю Україну відразу. Що, нема більше нікого, крім Порошенка? Кожен починає придумувати кучу проблем для того, щоб нічого не робити. Нам потрібні вибори. Ми можемо їх провести і обрати людей, які здатні кардинально змінити цю систему, змінити все, створити країну, в якій будуть максимальна свобода для людей і бізнесу. Не знаєте кого, оберіть мене. Не хочете мене, знайдіть когось іншого. Але це потрібно. Вибори потрібні, вони просто потрібні. Скажіть собі, що вони потрібні і немає ніякого іншого варіанту. Якщо вони не відбудуться, значить, у нас відбувся переворот в державної влади. Ми чекаємо на вибори. Я чекаю на вибори. Всі ви маєте чекати на вибори. Іншого варіанту у нас просто немає.